До інших тем, і от працівник ТЦК може застосувати зброю у разі небезпеки. Тому заяву Волинського територіального центру комплектування щодо застосування зброї не варто називати резонансною. Про це в нашому ефірі заявив експерт із питань безпеки Валерій Поцелуйко.
Є стаття 20 закону 1420 від 03.02.2004, де військовослужбовець у разі нападу на нього, а тим більше застосування там зброї або техніки, або іншого, може застосовувати заходи фізичного впливу. Якщо цих заходів недостатньо, він може застосувати зброю. Тому я не бачу тут чогось, що може визвати якийсь резонанс чи незадоволення. Я не думаю, що норма сьогодні під час війни людьми, які ухиляються від виконання своїх конституційних обов'язків захисту держави, вчиняти злочини проти військовослужбовців, які припиняють їхні протиправні дії.
Ну і нагадаю, що нещодавно у Волинському ТЦК заявили, що відкриватимуть вогонь на враження у випадку загрози життю військових. Пост із таким попередженням з'явився на офіційній сторінці установи. Цитую, що ТЦК – це режимний об'єкт. І у випадку загрози життю військовослужбовців вони відкриватимуть вогонь на враження. Кінець цитати. Ну і також наприкінці допису у ТЦК написали фразу «Жарти скінчилися». Відповідну заяву зробили після того, як невідомий напав зі зброєю на пост охорони Луцького ТЦК. Нагадаю, що інцидент трапився 27 серпня під час комендантської години. І от в результаті нападу був поранений старший солдат. Самому нападнику вдалося втекти, повідомляє поліція Волині. У дії було введено спеціальну поліцейську операцію і пошуки зловмисника тривають досі. Ну і варто зауважити, що напад на працівників ТЦК та СП на заході України трапляється вже не вперше. Так, за даними Офісу Генпрокурора, за половину 2024 року в Україні загалом зареєстрували 240 справ про перешкоджання діяльності ЗСУ. Утім, до суду дійшли тільки 30 із них. Ну що ж, про це далі більш детально говоримо в нашому ефірі. З нами на зв'язку Роман Лихачов, військовий адвокат та юрист Центру надання підтримки ветеранам. Пане Романе, я вас вітаю. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Пане Романе, вітаю ще раз.
Доброго дня.
Ну що ж, давайте все ж таки в деталях.
Так, доброго дня.
Давайте все ж таки в деталях спробуємо з'ясувати, ось яким має бути порядок і як він має визначатися застосування ось такої зброї.
В першу чергу, порядок застосування зброї регламентований статутами внутрішньої служби. Зокрема, перед застосуванням зброї, якщо засобами іншими неможливо захистити здоров'я військовослужбовця, військовослужбовець зобов'язаний попередити про застосування зброї, зробити постріл вгору безпосередньо та в подальшому лише може застосувати зброю. Це чітко регламентовано статутом.
А як визначаються ось ті обставини? Тобто, ну, за які... Зрозуміло, що все це визначено статутом, але чи не буде тут перевищення, ну, скажімо, службових повноважень? Пане Романе?
Кожний випадок, коли військовослужбовець застосовує зброю, в основному розглядається органами Державного бюро розслідувань, проводиться в тому числі у військовій частині службове розслідування по фактах застосування зброї. Тому, скажімо так, не завжди військовослужбовці навіть хочуть застосовувати зброю, бо немало є вироків за в тому числі перевищення відповідних мір оборони або перевищення влади безпосередньо. Тому саме застосування зброї права ще не говорить, що просто так завжди можна використовувати. Це виключне право, коли, скажімо так, інших заходів здійснити неможливо.
Ну, дивіться, ми перед початком спілкування наводили якраз матеріали щодо Волинського ТЦК, де стався напад. Це дійсно, ну, жахлива історія, і тут дійсно є загроза життю. І також, ну, дуже, дуже багато і відео в мережі, дуже багато інформації у ЗМІ от, щодо тих суперечок, які виникають у громадян, особливо на Західній Україні, з представниками ТЦК, коли вони намагаються перевіряти документи. Наскільки ось тут можуть бути різні ситуації, тому що, ну, кожна ситуація, вона окрема. Де та межа?
В першу чергу треба аналізувати, що саме робив військовослужбовець. Якщо, наприклад, ми бачимо відео, коли людину там військовослужбовець сам б'є або там намагається кудись запхати, бо представники ТЦК не можуть затримувати людей, на жаль, такого права у них немає встановленого законодавством. Тому, якщо особа в даному випадку щодо неправомірних дій. Зустрічно вчиняє якісь неправомірні дії, щоб, наприклад, її не запихували там в бусик або не били військовослужбовці. Та кожна ситуація буде оцінюватися окремо. Наскільки військовослужбовець діяв законно, наскільки наші громадяни інші діяли законно, бо досить часто, на жаль, і громадяни провокують представників ТЦК на певні ситуації. Тому тут кожну ситуацію прийдеться розбирати і кожний інцидент окремо.
А чи не отримаємо ми ось таку негативну статистику? Чи не почнуться у зв'язку з цим дійсно перевищення повноважень?
Я не думаю, що військовослужбовці масово почнуть застосовувати зброю, більш того, незаконно. Ну, за кожним випадком буде стояти кримінальне провадження. І повірте, ті, що я бачу провадження, навіть коли, ну, на мою думку, як адвоката, військовослужбовець, наприклад, законно застосував зброю, однак суд та слідчі органи знайшли порушення, механізми, і військовослужбовець отримав за це реальне покарання. І, повторюсь, це виключні випадки, коли держава буде підтримувати застосування зброї. Тому для мене досить дивно, що Волинський ТЦК написав про те, що хотіли по закону, буде тепер по закону, а як раніше, мені тоді цікаво було, якщо зараз по закону вони будуть вчиняти.
Ну, ви ж розумієте, що ось такий допис, він спровокував такий доволі значний резонанс. З одного боку, там сталася трагедія, було скоєно напад на людину, на військового, але тим не менш, ось такий допис, він, ну, людей доволі сильно сколихнув.
Ну, я скажу так, що допис якийсь, ну, як на мене, досить двоякий і цікавий взагалі, не зрозуміло, що мали 100% на увазі. Нагадати про те, що військовослужбовці можуть застосовувати зброю, так це право дано багато років тому ще. Але треба ж уточнити, це не просто так, всі зразу будуть там стріляти. Ні, якщо є загроза дійсно здоров'ю військовослужбовця, ну, наприклад, на нього нападають з ножем, ну, звичайно, він має право і повинен захищатися. Більш того, він знаходиться при виконанні службових обов'язків. Повторюсь, інша ситуація, коли військовослужбовець сам б'є там цивільну людину, і ця цивільна людина захищається. Тут окремо треба аналізувати. Тому повинна бути межа, і в першу чергу слід пам'ятати, що у військовослужбовця є право, але в подальшому застосувати зброю, але він повинен розуміти, що застосовуючи зброю, ну, так вчать навіть коли у варту заступають військовослужбовці або охороняють об'єкти, що кожне застосування зброї буде потім проаналізовано, чи не перевищив мір необхідної оборони. Тобто, якщо, ну, наприклад, там військовослужбовцю просто там що сказали, що йому не сподобалось, це не значить, що він буде хапати зброю і стріляти. Такого закон не дає права.
Я вам дуже дякую за відповіді. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами на зв'язку Роман Лихачов, військовий адвокат, юрист Центру надання підтримки ветеранам ТЦК. І говорили про ось таку заяву Волинського ТЦК. І ну, про що вона, власне, свідчить, як це буде регламентуватися, хто буде визначати правомірність використання ось такої зброї.